Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Марка. Після того, як був виданий Йоанн, Ісус прийшов до Галілеї і проповідував Боже Євангеліє. Він казав: «Сповнився час і наблизилося Царство Боже. Покайтеся і віруйте в Євангеліє». А коли проходив біля Галілейського моря, то побачив Симона і Андрія, Симонового брата, які закидали невід у море, оскільки були рибалками. Тож сказав їм Ісус: «Ідіть за мною, і я зроблю так, що ви станете рибалками людей». І негайно, покинувши сіті, вони пішли за ним. А пройшовши дещо далі, він побачив Якова Зеведеєвого та його брата Йоанна, які були в човні та лагодили сіті, і відразу покликав їх. І, покинувши свого батька Зеведея в човні з наймитами, вони пішли слідом за ним. Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Христос народився. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, czcigodne wielebne siostry zakonne, monachini, дорогі наш міністранці, rycerz Jana Pawła II, organistka, kochana Matusiu, parafianie, улюблені Божі діти. Ідіть за мною, і я вас зроблю рибалками людей. Яке актуальне слово сьогодні для кожного з нас, особливо для людей 21 століття. Ми так насправді сьогодні всі є цими рибаками, які щось в житті ловлять. Хтось ловить час, хтось шанс, хтось якусь можливість, хтось ловить заробіток, хтось хоче зловити долю в своєму житті, хтось хоче зловити щастя, хтось хоче зловити когось на слові. Дуже погано, коли хтось когось ловить на обмані, тобто людина дається обманути. Хочемо виграти, хочемо заробити на комусь. Як важливо є сьогодні побачити, що через це рибацтво кожен з нас так великі проблеми має з правдою. Жити в правді – це дати себе зловити. Тому що, коли ми побачимо цю реальність, як рибаки ловлять рибу, то чому риба, вона йде на поводок, як ми не раз кажемо? Чому риба йде на цей обман? І ми кажемо, хтось є дуже добрий рибак. І що це означає? Що він дуже добре вміє брехати. Зробить якийсь там покарм, їжу, на гачок завене, кине, і риба йде. І хто більше обмане, тим більше зловить рибу. А риба ловиться тільки для того, бо вона живе в правді. Вона не літає в повітрі, вона не ходить по землі. Вона є в себе вдома, на місці, в річці, в воді. І тому її дуже легко зловити.
Християнин – це людина, яка повинна жити в правді, і тоді ми дамось зловити Богові. Тому що диявол – це батько брехні. Але коли людина в правді живе, то всі ці обманщики, разом взяті з дияволом, вони не можуть нас ловити, бо вони ловлять тільки на брехню, тільки на обман. Тільки Господь може нас зловити тоді, коли ми є в правді. Наприклад, маленька дитина, щось сталося, впала там, не знаю, зранилась, там ручка, ножка болить, біжить до мами, до тата, плаче, показує, тут болить мене пальчик, мама цьомає, вже пройшло. Якщо би дитина не жила в правді, то вона би не прибігла до тата чи мами, і батько або мама не зловили би її. Тільки тоді можуть її пригорнути, в цій біді зловити, коли дитина живе в правді. Як це насправді важливо бути таким прозорим, чистим. І тому, наприклад, пан Єсус каже, що не тільки цей фініш є добрий, що ми пішли, наловили рибу, тому що були такі моменти, Євангелія теж нам напише, що учні цілу ніч ловлять рибу і не можуть зловити. І пан Ісус приходить і каже, закиньте з цієї сторони, біля човна, біля лодки, по праву сторону. І написав євангелист 153 риби. Навіть порахували, їм було цікаво, звідки вона взялась. Тому що Бога вся природа слухає. І пан Ісус теж хоче сказати, що спосіб цього ловіння, він допіру може оправдати фініш. Він допіру може оправдати наслідок, цей конкретний факт. Можна ще пояснити в такий спосіб, що будувати костюл – це дуже добре, і ніхто не сумнівається. Але якщо ми вкрадемо гроші в когось, в банку, наприклад, вночі, і прийдемо і принесемо ксьондзу і скажемо, ой, нате, постройте, зробіть ремонт до кінця. Ну, добре ремонт зробити, але не за крадені гроші. Тобто це посередництво, цей матеріал, скажімо, він не освячує фінішу. На польській мові кажуть, środki nie oswięcają конкретного діла якогось, так?
Тому що спосіб, в який ми поступаємо, має бути праведний. Якщо назбирати гроші, піти по селі, там, по городку і сказати, ми хочемо на ремонт зібрати, да, можна. Але піти вкрасти і принести, бо є потреба, це вже є неморальне. І Пан Ісус каже, я вас готовлю до того, щоб ви були апостолами моїми, щоб ви були учні, які будуть нести правду. Бо якщо будете в брехні проповідувати, люди не повірять, що є Бог. Якщо маєте проповідувати Бога, який є правдою, то ваше рибацтво, воно не підходить до евангелізації. Ви повинні дати себе людям. Люди повинні прийти і вас зловити, почути ваше слово, повірити. Повірити, бо будуть бачити, як ви живете. І пізніше багато святих буде цей спосіб використовувати. Наприклад, святий Альберт Хмільовський, який заснував орден згромадження, яке опікується бідними, хворими, покинутими. Він казав своїм братам, своїм сестричкам, що потрібно бути як хліб, який лежить на столі, і кожен приходить і може собі крумку хліба взяти, врізати скільки треба, більше, менше, аж поки наїсться. І хліб ніколи не напрашується. За хлібом треба йти, ми на хліб заробляємо, за куском хліба люди їздять по заграницях. Я ще ніколи не чув, щоби, скажімо, наші заробітчани за кордоном казали, ми приїхали заробити кобасу, чи котлети, чи гішки. Все кажуть, ми їдемо заробити на хліб. Так само молитва «Отче наш». Немає там кілбаси повшедні дай нам Боже, чи там котлети в щоденних дай нам, Пані Єзу. Так? Тільки хліба нашого повшеднього, хліб насущний. А Бог вже знає, що з цим хлібом нам дати, чи з маслом, чи з смальцем, чи з шкварками, це вже його справа, який той хліб буде. І Пан Ісус каже, ви є рибаки, бо ви сьогодні хочете все вловити. Ми хочемо кожну оказію, кожен намір зловити, ми хочемо кожну ситуацію зловити в своєму житті. Але потрібно самому датися зловити, тому що люди повинні використати нас як знаряддя Боже. Це так, як в нас вдома є якась мітла, швабра, там рискаль, граблі, коса. Вони ж не напрашуються. Вони просто є готові, що їх людина прийде, візьме і почне ними працювати. Ось ми, віруючи, повинні бути таким знаряддям Божим, в руках Господа, повинні бути знаряддям, готовим, щоб нас Бог взяв і нас використав для Царства Божого. Тому Пан Ісус каже до своїх учнів: «Зроблю вас рибалками людей. Від сьогодні будете людей ловити». І людей потрібно ловити своїм прикладом, своїм життям. Якщо часом потрібно, то і словами. Як люди запитають, чому ти так робиш? Пояснити їм треба своїми словами. Тому що я вірю в Бога, тому що я люблю Бога, тому що мене це коштує, але я люблю платити таку ціну за свою віру, за свій костюл, за свою парафію, за свою сім'ю, родину, подружжя, за своїх приятелів, друзів, за своїх ближніх. Це є наше море. І сьогодні ми хочемо зрозуміти, що цим рибаком є сам Ісус Христос, а ми є тільки ця вудочка, ця фатка, може сітка, невід, що би ми це не назвали, ми є в руках Божих. І люди через нас до Бога потрапляють. Люди через нас попадають в костюл, попадають до святих сакраментів. Люди через нас можуть прийти до сповіді. Коли ми будемо розказувати, що нам так добре з Богом, що ми от посповідались ми як ангели, що ми скинули з себе цей тягар, камінь гріхів. І люди це чують і кажуть, я теж так хочу, я не хочу жити в тягарях, я не хочу сьогодні всюди скубати, щоб тільки мати. Я хочу теж служити. І люди навертаються, приходять до молитви, приходять до сповіді, до святого причастя, бо бачать, що комусь добре, бо бачать і чують, що ми щасливі з цього приводу. Тому сьогодні ми вже помічаємо Ісуса Христа, який так швиденько виріс, який вже є великий, який є дорослий, який збирає учнів і проповідує їм Боже Царство. І каже: покайтеся і віруйте в Євангеліє. Євангеліє – це є слово життя, Євангеліє – це є ціла Біблія, так насправді. Євангеліє – це є спільнота Костьола, тобто всі люди, які належать до Вселенської церкви, до християнської спільноти. Це люди, які самі своїм життям проповідують Бога для тих, хто цього Бога шукає. Але потрібні ці дві речі – покаяння і віра. Якщо людина кається, то вона відрікається гріха, а починає вірити в Бога, бо ми завжди в щось віримо. Або в пусте відро, або в чорного кота, або в те, що вечором не можна пожичити, або то, що не можна через поріг привітатись. Ми завжди в щось віримо. Але це треба відкинути і вірити в Бога. І коли людина вірує, то вона вже залишила гріх, тому що Пан Ісус скаже, а потім Новий Тестамент, послання будуть підтверджувати, що через віру ми є спасенні. Хто вірує, той відрікся зла, той не живе в смерті, в темряві, в гріху. І людина віруюча – це людина, котра реально переживає присутність Бога в своєму житті. І коли ми це бачимо, коли ми це помічаємо в собі, інші люди починають брати з нас приклад. І те, що Пан Ісус прийшов, були апостоли Симон, Петро, Андрій, так само Йоанн, Яків, сини Зеведея. Ось вони почули, як Пан Ісус говорить: «Підіть за мною». І вони йому повірили, вони бачили, що Він так живе. Вони відчували від Нього цю Божу благодать. Вони десь в голосі, навіть в звукові цих слів чули, що це є правда, що Пан Ісус їм пропонує щось краще. І не те, що вигідне, а те, що коштує. Те, що коштує. Тому, наприклад, коли ми порівняємо там сім'я, яка не має дітей, або сім'я, яка є багатодітна, то завжди ця мама скаже: я є щаслива, що я комусь потрібна. Бо це є жертва, це є тягар, це є насправді велика така пожертва свого життя, свого часу, свого здоров'я. Але в тому є щастя, що ми маємо кому жити жертовно. Хтось доглядає тата чи маму, бабусю чи дідуся, хтось виховує дітей, внуків. І це є жертовність. Я себе віддаю, як свічка спалююсь, тому що Господь є зі мною, це Він керує нашим життям. І тому сьогодні, коли ми чуємо теж ці слова «Іди за мною», якщо ми це розуміємо, що ніхто іншої пропозиції нам не може зробити кращої, ми можемо йти за Богом.
Насправді, Костюл, спільнота християнська, Свята Церква – це така фабрика, завод, скажімо, таке заведення, де ніколи немає безробіття. Тут завжди є якась робота. Тут завжди є проголошення Божого Царства. Тут завжди є тяжка робота, тому що самому себе треба присвятити. А заробіток, він не входить в карман, в кишеню. Цей заробіток – це є життя вічне. Бо нам на роботі платять гроші, щоб ми місяць прожили. Мали що з'їсти, одягнутися, заплатити за воду, за світло, за газ, ще за якісь там додаткові речі. Але немає такого заводу чи фабрики, яка скаже: за один день даю тобі динарій, так як в Євангелії колись ми почуємо. Динарій – це один подарунок, який називається вічне життя. Ніхто не скаже, що ти день в мене попрацюй, і я тебе ціле життя буду годувати. А Ісус каже: цілу вічність тобі віддам. Ти працюй скільки можеш, жертвуй себе наскільки можеш, а я тобі заплачу вічним життям. І це і зарплата. Тому ми ніколи не програємо, як почуємо Боже Слово і підемо за цим Словом. Ніколи не програємо, якщо Господь доторкнеться нашого серця, якщо ми будемо чуйними на Божий поклик. Ніколи не програємо, якщо отримаємо нагороду Божу, тому що Господь є той, котрий є вірний, котрий не обманює і котрий ще через нас спасає інших людей. Тому будьмо відкриті на Боже покликання, на цей Божий призив і стараймося служити Богові в серцях людей, які ще Бога шукають, щоб вони також з нами були колись в небі щасливі. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Христос народився.